Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос відісланий знову до Пилата. У Святому Євангелії сказано, що Ірод відіслав Ісуса Христа до Пилата, і сталися приятелями Ірод і Пилат того дня, бо перед тим були собі неприятелями. Скільки ж і нині є людей, що є неприятелями. Але коли йдеться про боротьбу проти Христа, то тоді лише братаються. Пригадаймо новітні ліберальні сейми, де й тепер єднаються, щоб кувати разом тиранські й лукаві справи проти церкви. Розважай далі, що твердить Святе Євангеліє. А Пилат скликав архієреїв, князів та людей і сказав до них: ви привели цього чоловіка, що ніби бунтує народ. А я запитав його перед тим і не знайшов у тому чоловікові жодної вини в тому, в чому ви його оскаржуєте, ані навіть Ірод, бо я його послав до нього, і от нічого не зроблено йому, щоб заслуговувало на смерть. Тут насамперед впадає нам у вічі слабкість Пилата. Він, коли переконався у невинності Ісуса Христа, повинен був суворо покарати жидів за брехню, як наказували розум і права, а тоді, як справедливий суддя, мав би сповнити свій обов'язок. Не хотів осмішити жидів і тому з політичних поглядів не пішов за совістю. Ой, і тепер є багато таких Пилатів. З іншого боку, впадає нам у вічі закаменілість жидів. Не уступають, хоча бачать несправедливість. Знаходять на Господа Ісуса щораз нові, безпідставні, очорнюючі підступні скарги. Дай нам, Господи Ісусе, відвагу і витримку в обороні Святої Католицької віри. Постанова. Буду завжди обороняти свою церкву. Коли цар Константин Великий був ще поганином, ішов він із військом до Риму проти Максентія. Максентій хотів загарбати трон і осісти як цар у Римі. Цар Константин не хотів допустити цього, тому вирушив проти Максентія з військом. Коли ішов проти нього, несподівано побачив на небі хрест із написом У цьому знаменні переможеш. Як побачив те Константин, одразу сказав зробити хоругов із хрестом і написав на ній ті слова. І сталося чудо. Хоча його військо було слабке і нечисленне, він таки переміг свого противника. Коли мав такий виразний доказ Божої науки Христової, охрестився і видав право, щоб для почесті Христового Хреста нікого більше не розпинали на хресті, як це досі було звичаєм у римлян, але щоб хрест був у всіх у найбільшій пошані. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.